Розпаковка. Наконец-то приїхав мій ножик лапка. Під посуд ось такі от коврики. Ну, круті. Ну я, до речі, думала, що вони будуть товстіші трішки. Не знаю, з чого починати. Так, я вже знаю, що це, я вже догадуюсь. Блін. У мене на фотках, коли я замовляла, вона була повністю коричнева, а тут вона коричнево-біла. Так. Клас. Перший раз замовляла свічку і не знаю, як вона пахне. Боже, це так вкусно. Крем-кейк. Вау. Дуже гарно, естетично. Бля, це вазон. Якщо чесно, я думала, що він буде більший. Нічого не чути, так. Картонна коробка. Я зрозуміла. Це баночка для круп. Боже, яка вона грязна. Скло. Хотіла іменно прямокутні, тому що це набагато зручніше, ніж круглі. Клас! Це чашечки! О, які вони класні, такі кофейні, такі, як я хотіла. Клас! Оце бомба. Тут таких має бути 4 штучки. Тільки я оце ненавиджу. Я не вмію їх здирати, я не знаю, як це робиться, і в мене завжди не виходить. Да, давай ще зараз поб'ємо курочку. Так, це ще одна баночка. Папері. Це дуже круто. Блін, ну хіба не класно? Ось це все мені обійшлось в 1500, плюс куча макулатури. Вибачте, але це просто жесть.